Для найкращих мам планети найщиріші вітання від ваших чудових дітей.
Вже сказали, і я не хотів.
Дорогі наші матусі, вітаю вас з цим днем, з Днем Матері. Бажаю вам міцного-міцного здоров'я, щастя, радості, любові та тепла. Дякуємо вам за підтримку та надію.
Прибіжу скоренько, тому я їй і написав ці
Мамочка, вітаю тебе з Днем Матері. Бажаю тобі міцного здоров'я, любові, тепла, радості, гарного настрою. Спасибі тобі за твою ніжність, турботу і підтримку. Ти мила, мудра матуся, найкраща в світі. Я люблю тебе.
А можна я до тебе завтра приїду? І ми на
Вітаємо тебе, матусю, з Днем Матері. Здоров'я, щастя і все найкраще. Ми тебе любимо.
Я, може, трохи пізно став її.
Дорога матусю, вітаю тебе з Днем Матері. Дякую, що ти у мене є. Ти найкраща.
Коли я тижнями їй не дзвонив.
Люба наша матусю, вітаємо тебе з Днем Матері. Будь щаслива, ми тебе дуже любимо.
Обіймає і разом із татком щось про внучку.
Люба матусю, я тебе дуже люблю та вітаю з Днем Матері. Бажаю тобі, щоб ти завжди залишалася такою енергійною та гарною.
Я тебе дуже сильно люблю. Ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив.
Мама моя люба, вітаю тебе з Днем Матері. Ти найкраща мати в світі.
А можна я до тебе завтра приїду? І ми на
Матусю, люблю тебе безмежно.
Собі на різні теми
Ми любимо вас, наші.
Люба матусю, вітаю тебе з Днем Матері. Бажаю тобі, щоб ти завжди була така гарна, як ти у мене є. Я тебе дуже люблю.
Матуся, вітаю тебе з Днем Матері. Ти в мене найкраща. Люблю тебе.
Тобі за те, що я розумів.
Дорога моя матуся, вітаю тебе з Днем Матері. Бажаю тобі щастя, здоров'я та мирного неба над головою.
Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель.
Дорога моя матусю, вітаю тебе з Днем Матері. Бажаю тобі всього самого найкращого і здійснення мрій, терпіння. Я тебе дуже люблю.
Матусю, сьогодні від усього серця хочу тобі побажати миру, здоров'я та гармонії душі. Твоя любов та турбота завжди допомагала мені пройти через найважчі життєві моменти. Тому я ніколи не забуду про тебе.
Вітаю тебе з Днем Матері. Бажаю щастя, здоров'я. Я тебе дуже сильно люблю.
Матусю, я тебе дуже сильно люблю.
Наші любимі мами, вітаємо вас з цим святом!
Дорога моя матуся, я вітаю тебе з Днем Матері. Бажаю тобі щастя, здоров'я, терпіння, щоб ти більше відпочивала і всміхалася. Ти для нас сама найрозумніша і красива. Вітаю тебе, моя люба.
Дорогі наші матусі, вітаю вас з цим днем, з Днем Матері. Бажаю вам міцного-міцного здоров'я, щастя, любові та тепла. Дякуємо вам за все.
Любі матусі, бажаємо щастя, найкращих моментів в своєму житті і найголовніше здоров'я.
Шановні наші мами, вітаємо вас зі святом, Днем Матері. Бажаємо вам всього самого найкращого і терпіння. Ми вас дуже любимо.